Всім привіт! Сьогодні ми з вами вивчимо багато крутих слів та розмовних фраз з мультфільмом «Шрек 2». Ви на каналі Englishdom, мене звати Катя. Nice to meet you, and let's go! Отже, зараз ми з вами подивимося невеликий фрагмент, а потім розберемо його детальніше. Погнали!
Oh.
Good morning, sleepyhead.
Ah! Ah!
Good morning.
Oh.
Good morning. We love your kitty.
Oh, my head.
Here, I fetched you a pail of water.
Oh, thanks. Ah! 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 Oh. A cute button nose, thick wavy locks, taut round buttocks.
Отже, тепер ми повертаємося на початок і починаємо наш розбір безпосередньо.
Oh.
Good morning, sleepyhead.
Good morning, sleepyhead. Sleepyhead – це Соня, Сонько, тобто доброго ранку, Сонько. І також я б хотіла з вами поділитися крутою розмовною фразою, яку також можна використовувати зранку. Rise and shine! Прокинься та співай. А хто тут у нас Сонько? Напишіть в коментарях або поставте плюсик. До речі, якщо ви ще не підписались на наш канал, то саме зараз прекрасна нагода це зробити. Все, що потрібно, це просто натиснути на кнопку підписатися і обов'язково на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Ну а ми продовжуємо.
Good morning. Good morning.
Oh.
We love your kitty.
We love your kitty. Kitty – це кошеня, тобто так можна назвати малесеньке кошеня, кошеня маленьких розмірів. Але точно так само можна використовувати kitty для будь-якого кота, якщо ми використовуємо це слово як ласкаву форму, так як і в нашому випадку. We love your kitty. Нам подобається твоє кошеня. Також цікавий факт, якщо ви хочете підізвати котика англійською, вам потрібно сказати kitty, kitty, kitty.
My head.
Here, I fetched you a pail of water.
Here, I fetched you a pail of water. To fetch – це дієслово перекладається як приносити, принести. Тобто спеціально сходити кудись за чимось, щоб потім це принести. Water, зрозуміло, це вода. А pail, якщо ви не знаєте, як перекладається це слово, то це можна дуже легко зрозуміти за допомогою контексту. Хоча в нашому випадку, скоріше, просто за допомогою картинки. Pail of water – це відро води. Тобто виходить, ой, моя голова. Ось я принесла тобі відро води.
A cute button nose,
A cute button nose. Якщо дослівно, то button nose – це носик гудзиком, але так називають просто носик невеликих розмірів, який виглядає акуратно.
thick wavy locks,
Thick wavy locks. Locks може використовуватися як скорочена версія для dreadlocks. Дреди. Thick wavy locks – густе хвилясте волосся, шевелюра.
taut round buttocks.
Taut round buttocks. Taut – підтягнуті, round – круглі, buttocks – сіднички. І зараз ми подивимося наступний фрагмент, а потім теж розберемо його детальніше.
I'm,
Gorgeous.
I'll say.
I'm Jill. What's your name?
Shrek.
Shrek? Wow. Are you from Europe?
You're so tense.
I want to rub his shoulders.
I got it covered, thanks.
I don't...
I don't have anything to rub.
Well, get in line.
<laughs> <laughs> Просто обступила його з усіх боків. Так, отже, повертаємося на початок.
I'm
Gorgeous.
Gorgeous. Gorgeous – це слово, яким можна легко замінити звичне нам beautiful і звучати на рівень вище. Його можна перекласти як дуже гарний, привабливий або навіть розкішний.
I'll say. I'm Jill.
I'll say. I'll say – це фраза, яку можна використати, коли ви з чимось погоджуєтеся. Тобто з якимось твердженням, яке вже прозвучало, і ви хочете сказати «і не кажи», ще пак. Gorgeous. I'll say. Такий красунчик, і не кажи.
What's your name?
Shrek.
Shrek? Wow. Are you from Europe?
Шрек. Вау, ти з Європи? Тут я б хотіла звернути вашу увагу на слово Europe, а точніше на його вимову. У нас тут є поєднання літер E і U, і в результаті це звучить як U. Наприклад, Europe, Eurovision, Euphoria.
You're so tense. I want to
You're so tense. Ти такий напружений. І також ми маємо іменник tension, який перекладається як напруга. Йдемо далі.
rub his shoulders.
I wanna rub his shoulders. To rub – це терти, натирати. Тут можна навіть сказати розім'яти, масажувати. Тобто дівчина хоче Шреку розім'яти плечі, зробити масаж.
Got it covered.
I got it covered. I got it covered – це у мене все під контролем, у мене все схвачено. Дуже розповсюджена розмовна фраза, і я дуже раджу її запам'ятати.
I don't have anything to rub. Well, get in line.
Get in line. Ставай у чергу. Ще одна дуже крута розмовна фраза, яка використовується дуже часто, і ви можете її використовувати і тоді, коли ви дійсно стоїте в черзі, і ось так фігурально, <laughs> як у нашому випадку. А ми продовжуємо і переходимо до наступного фрагменту. Отже, слухаємо і потім розбираємо.
Have you ladies seen my donkey?
Who are you calling donkey?
Donkey? You're a...
A stallion, baby! I can win it! I can count! Look at me, Shrek! I'm trotting!
Отже, такий у нас фрагмент. Зараз повернемося до початку.
Have you ladies seen my donkey?
Have you ladies seen my donkey? Ми можемо використовувати цю фразу, коли ми щось або когось шукаємо. Замість donkey можна підставити будь-яке слово. Наприклад, Have you seen my phone? Ти бачив мій телефон? Або Have you seen John? Ти Джона бачив? Або ж Have you seen my cat? Ти бачив мого кота? І тут просто віслюк вривається зі своїм
Who are you calling donkey?
Who are you calling donkey? Ти кого називаєш віслюком? Дієслово to call – ще одне дієслово в англійській мові, яке має далеко не одне значення. А найрозповсюдженіше з них – це дзвонити, телефонувати, наприклад. He promised he would call me. Він пообіцяв, що мені зателефонує. Або ж це слово може означати називати, як у нашому фрагменті. Who are you calling donkey? Ти кого називаєш віслюком.
Donkey, you're a...
A stallion, baby!
Donkey, you're a stallion, baby. A stallion перекладається як жеребець. Здається, що ми подивилися небагато, але скільки вже корисних слів та розмовних фраз ми вивчили, правда? Але одна справа просто вивчити слова, а інша справа вже їх використовувати. Тому я вам пропоную ідеальну нагоду їх використати на індивідуальному уроці з викладачем в Englishdom. Там ви будете цілий урок спілкуватися з викладачем англійською, і, відповідно, чим більше ви спілкуєтеся, тим легше вам розуміти мову, і тим швидше ви прокачуєте свої розмовні навички. А найкрутіше те, що перший урок абсолютно безкоштовний, і все, що вам потрібно зробити, аби на нього потрапити, це перейти за посиланням в описі і просто на нього записатися. Правда ж просто? Ну, тоді ви записуйтеся, а ми продовжуємо.
I can win it! I can count!
I can whinny, I can count. Я можу іржати, я можу рахувати, тобто вистукувати копитами певну кількість разів. Цікаво тут те, що слово can можна перекладати і як вмію, і як можу. Все залежно від контексту. І далі віслюк каже.
Look at me, Shrek! I'm trotting!
Тут варто звернути увагу на прийменник, який використовується з дієсловом look. Коли ми кажемо в українській мові подивитися на когось, ми використовуємо прийменник на. Але в англійській мові у нас буде не look on me, а буде саме look at me. Тому це потрібно просто запам'ятати. І потім він каже I'm trotting. To trot – це пересуватися, активно використовуючи свої копита. Рух може бути як повільний, так і пришвидшений. В нашому випадку він тут просто мчиться. Тому це можна перекласти як «Шреку, дивися, я мчуся». А тепер ми переходимо до наступного фрагменту.
That's some quality potion. What's in that stuff?
Oh, don't take the potion, Mr. Boss. It's very bad. Warning. Side effects may include burning, itching, oozing, weeping, not intended for heart patients or those with nervous disorders.
Trotting in place. I'm trotting, I'm trotting, trotting in place. Yeah! What?
Senor, to make the effects of this potion permanent, the drinker must obtain his true love's kiss by midnight.
Midnight? Why is it always midnight?
Oh, pick me. I'll be your true love. I'll be your true love. I'll be true. Enough.
<laughs> Look, ladies, I already have a true love.
Отже, такий у нас вийшов трохи <laughs> довгий фрагмент. Ми перемотаємо його зараз до початку і будемо розбирати.
That's some quality potion. What's in that stuff?
Stuff – це універсальне слово в англійській мові, його можна перекладати абсолютно по-різному. Штука, матеріал, речі, предмет. Наприклад, тут у нас є певний бекграунд, певні фонові знання. Віслюк каже, яке якісне зілля, що у ньому. Тобто ми знаємо, що мова йде про зілля, і ми можемо просто частинку what's in that stuff перекласти як Що у ньому, що у цьому зіллі, що в нього входить. Ось інші приклади використання цього самого слова. He brought me apples and oranges, but he knows I'm allergic to that stuff. Він приніс мені яблука, але у мене на них, на це алергія. Ще приклад. Where can I put my stuff? Де я можу покласти свої речі? I don't like it when we have to do bad stuff. Мені не подобається, коли нам потрібно робити якісь погані речі.
Oh, don't take the potion,
Oh, don't take the potion. To take – це дієслово, яке перекладається як брати, взяти, але також воно може використовуватися у значенні приймати, вживати. Наприклад, I need to take pills. Мені потрібно приймати, вживати таблетки. Так само і тут. To take the potion – прийняти зілля, а точніше його випити. Продовжуємо.
Mr. Boss is very bad. Warning. Side effects may include burning, itching, oozing, weeping.
Warning. Увага, попередження. Side effect – це у нас побічні ефекти. To include – це дієслово, яке перекладається як містити в собі. Тобто side effects may include – серед побічних ефектів можуть бути наступні. Burning – жар у тілі. Itching – свербіж. Oozing – пронос. І weeping – це плаксивість.
Not intended for heart patients or those with nervous disorder.
Not intended. Взагалі у нас є слово to intend, дієслово, яке перекладається як мати намір, мати на меті. І від цього утворилося intended, тобто те, що призначається. У нашому випадку not intended – не призначено, тобто не призначено для певних пацієнтів. Для тих пацієнтів, які мають nervous disorders, нервові розлади і heart patients. Heart patients – це пацієнти з захворюваннями серця.
Place. I'm trotting, I'm trotting, trotting in place. Yeah!
<laughs> I'm trotting in place. Ми вже вивчили слово to trot, а тепер ми маємо вивчити in place. In place – це на місці. І знову ж таки ми маємо звернути увагу на використання прийменника, тому що в українській мові ми використовуємо на місці, а тут у нас буде in. In place.
What? Senor, to make the effects of this potion permanent, the drinker must obtain his true love's kiss by midnight.
Midnight? Why is it always midnight?
To make the effects of this potion permanent. Permanent – це постійний, стійкий. Навіть ми часто використовуємо слово перманентний, наприклад, перманентний макіяж, тобто стійкий макіяж, який буде триматися досить довгий час. Obtain – це дієслово, яке перекладається як одержати, здобути. Воно таке більш формальне, тому якщо ми перекладаємо його так на українську мову в цьому реченні, то це буде звучати не дуже природно. Тому буде доцільно погратися з перекладом, і це буде звучати якось так. Щоб закріпити ефект від зілля, той, хто його випив, має отримати поцілунок від свого істинного кохання до півночі. By midnight – до півночі.
Pick me. I'll be your true love. I'll be your true love. I'll be true.
Enough.
Pick me, I'll be your true love. Pick – це обирати. Pick something – обирати щось. Pick someone – обирати когось. Pick me, I'll be your true love. Обери мене, я буду твоїм істинним коханням.
<laughs> Look, ladies, I already have a true love.
Look, ladies, I already have a true love. Look – це не лише дивитися буквально. Це можна прикласти як дивіться, слухайте. Дівчата, слухайте, у мене уже є кохання. Отак от однією секундою розбив серця трьом дівчатам. <laughs> Отже, тепер ми переходимо до останнього фрагменту і будемо розбирати його теж.
And take it from me, boss, you're going to have one satisfied princess.
<laughs> And let's face it, you are a lot easier on the eyes.
But inside, you're still the same old mean, salty, cantankerous, stanky, foul, angry ogre you always been.
Easy. All right, then. And you're still the same annoying donkey.
Yeah.
Well, look out, princess. Here comes the new me.
First things first, we need to get you out of those clothes.
Реакція цих дівчат просто безцінна. <laughs> Отже, ми повертаємося до початку і починаємо розбирати далі.
And take it from me, boss.
Take it from me, boss. Кіт каже дуже класну розмовну фразу. Take it from me означає повірте мені, повірте моєму досвіду.
You're going to have one satisfied princess.
You're going to have one satisfied princess. Ти матимеш одну задоволену принцесу, це якщо перекладати дослівно, а насправді це щось на кшталт принцеса буде задоволена. Satisfied – задоволена, задоволений. А також можна використовувати конструкцію to have someone satisfied. Наприклад, satisfied можна підставити будь-яке інше слово, зробити когось задоволеним. To have someone satisfied. Задовольнити когось.
<laughs> And let's face it,
Let's face it. Більше розмовних фраз? Більше. Let's face it – це давай дивитися правді в очі.
you are a lot easier on the eyes.
You're a lot easier on the eyes. Якщо вам кажуть, що ви easy on the eyes, це означає, що на вас легко та приємно дивитися. Тобто віслюк каже Шреку, що в такому вигляді на нього точно приємніше дивитися.
But inside, you're still the same old mean, salty,
But inside you're still the same old, mean, salty. Отже, inside – всередині. You're still the same, ти все такий же, old – старий, mean – це гидкий або навіть неприємний. Salty можна, залежно від контексту, перекласти по-різному. Наприклад, це може бути роздратована людина, це може бути зла людина, або ж навіть ображений.
Easy.
Easy – полегше, легше.
cantankerous, stanky, foul, angry ogre you always been.
All right, then.
Cantankerous, foul, angry ogre you always been. Cantankerous – сварливий. Foul – це брудний. Angry – злий. Ogre – людожер. Тобто Ти все такий самий старий, сварливий, брудний людожер, яким ти завжди був. Також тут варто звернути увагу на граматичний момент. Віслюка озвучував Едді Мерфі, у якого досить специфічне мовлення, безумовно, дуже крутий акцент, але він говорить швидко, часто буває досить нерозбірливо, тому не засмучуйтесь, якщо не зрозуміли з першого разу, це нормально. І також на його прикладі можна спостерігати, як у розмовній англійській не завжди дотримуються граматичних правил. You always been. Present perfect, але чогось не вистачає, правда? Тут не вистачає have, тому що як у нас будується present perfect? Спочатку у нас іде особа, потім іде have або has, залежно від особи, і також додається будь-яке дієслово з закінченням ed, або просто беремо вже готове дієслово з третьої колонки. У цьому фрагменті зі Шреку have опускається, і ми просто отримуємо you always been. Скажімо так, це не є нормою, але це може бути характерно для розмовної англійської, тому якщо у вас якась формальна обстановка, то краще дотримуватися граматичних правил і не викидати слів. Продовжуємо.
And you're still the same annoying donkey.
And you're still the same annoying donkey. You're still the same. Ти все такий же. Знову. Annoying – це дратівливий або ж навіть надокучливий. А ти все такий же надокучливий віслюк.
Well, look out, princess. Here comes the new me.
Well, ми звикли, що це слово означає «добре». Воно часто використовується в такому значенні, і для нас воно відоме саме в цьому ключі. Але також воно може використовуватися як слово-паразит і перекладатися як «ну що ж, ну що ж, look out, princess», ну що ж, бережись, принцесо. Look out – це вираз, який використовують, коли хочуть попередити про якусь певну небезпеку, тобто, щоб людина була уважнішою. Часто використовують або look out, або watch out. Звичайно, тут у нас безпосередньої небезпеки немає, це скоріше фігурально, але все ж таки here comes the new me, бережися, ось він новий я. Тут, до речі, дуже цікавий випадок використання інверсії. Ми звикли, що в англійській мові є сталий порядок слів, коли спочатку йде підмет, потім йде присудок, а потім решта членів речення. Але інколи ми можемо використовувати інверсію. Для чого це робити? Просто якщо ми хочемо зробити акцент на певному слові або просто додати реченню образності. Продовжуємо.
First things first.
First things first. Перш за все, насамперед.
We need to get you out of those clothes.
We need to get you out of those clothes. To get someone out of something – витягнути когось з чогось. В нашому випадку витягнути Шрека з цих речей, з цього одягу. Звичайно, якщо перекладати дослівно «нам потрібно витягнути тебе з цих речей», це буде звучати неприродно, але перш за все, нам потрібно зняти з тебе цей одяг. Ну, що сказати, по-моєму, це було круто. Ми з вами вивчили сьогодні багато класних слів та розмовних фраз. Якщо вам сподобався цей розбір, обов'язково напишіть нам про це в коментарях. І також напишіть розбір якого серіалу, мультфільму або ж фільму ви б хотіли бачити на цьому каналі. Пам'ятайте, що у вас є ідеальна можливість завітати на онлайн-урок англійської до школи Englishdom і прокачати свої знання. Щоб потрапити на свій перший безкоштовний урок англійської мови, вам просто потрібно натиснути на кнопочку, яку ви Прямо зараз бачите у себе на екрані і зареєструватися на нього. Тому не зволікайте, вперед, а я з вами прощаюся до наступного відео. Bye!